Прогноз погоди на квітень 2025 року. Квітень розпочнеться з прохолодної погоди, але поступово весна подарує нам справжнє тепло та багато сонячних днів. На півночі, у таких містах як Чернігів і Суми, на початку місяця ночі ще нагадуватимуть про зиму. Температура опускатиметься до плюс 2, а вдень повітря прогріватиметься лише до плюс 8, плюс 12. У перші тижні можливі дощі, які додадуть свіжості, але вже з середини квітня опади стануть рідшими, а температура почне зростати. Наприкінці місяця вдень очікується плюс 18, а ночі стануть комфортними до плюс 10 із переважно сухою та сонячною погодою. На півдні, в Одесі, Херсоні та Миколаєві буде відчутно тепліше. На початку квітня ночі стартують від плюс 5, а вдень температура сягатиме плюс 12, плюс 15. У цей період можливі короткочасні дощі, але вони не зіпсують настрій. З середини місяця температура підніметься до плюс 18 у день, а наприкінці квітня до плюс 22 із нічними показниками до плюс 12. Погода буде переважно сухою із ясним небом, що ідеально для прогулянок узбережжям. Друзі, якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас, підпишіться на канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ваша підтримка надихає нас на нові відео. Продовжуємо із західних регіонів, таких як Львів, Івано-Франківськ та Ужгород. Вони зустрінуть квітень із прохолодними ночами від плюс 3 і денними температурами від плюс 9. У перші два тижні дощі будуть частими, особливо в Карпатах, де можливі навіть невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Але з середини квітня погода покращиться, опади скоротяться, і до кінця місяця вдень температура сягатиме плюс 20, а ночі прогріються до плюс 11 із сонячними періодами, що тішитимуть око. На сході, у Харкові та Донецьку, на початку місяця ночі будуть від плюс 3, а вдень від плюс 10 до плюс 14. Погода залишатиметься хмарною, але переважно сухою. З середини квітня температура зросте до плюс 17 у день, а наприкінці місяця до плюс 20 із нічними показниками до плюс 11. Сонячні дні переважатимуть, що зробить цей період комфортним для активного відпочинку. У центрі України, зокрема в Києві, Вінниці, Дніпрі та Кропивницькому, тенденції будуть схожими. На початку квітня вдень плюс 10, плюс 14 із можливими дощами, але з середини місяця температура підніметься до плюс 17, а наприкінці до плюс 20 у день із нічними плюс 11. Погода стане сухою та сонячною, ідеальною для весняних прогулянок. Друзі, отже, готуйтеся до прохолодного старту квітня з дощами, але вже до кінця місяця нас чекає справжнє весняне тепло та багато сонця. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк і пишіть у коментарях, які плани у вас на цей місяць. До зустрічі з новими прогнозами. Бажаємо вам гарного квітня та мирного неба!